Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Міністр фінансів Сергій Марченко каже, що ситуація в Україні критична, бо у бюджеті утворилася діра у 500 мільярдів. А знайти ці гроші для воєнних цілей потрібно дуже швидко. Як саме, про це сьогодні ми будемо розмірковувати з гостем «Маркера подій», членом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзином. Вітаю вас, пане Олег.
Я вас також вітаю.
Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наші відео. Отже, пане Олег, як я вже сказала, діра ця на 500 мільярдів утворилась у бюджеті. Уряд пропонує підвищити військовий збір. Проти цього виступають не лише представники бізнесу, а й деякі народні депутати. Як ви взагалі до цього ставитесь і чи існує альтернатива?
Ну, по-перше, давайте ми трошки уточнимо термінологію, так, напевно, буде правильно. Поняття діри в бюджеті – це поняття тотожне дефіциту державного бюджету. Я хочу нагадати, що дефіцит державного бюджету в дійсності набагато більший. Мова сьогодні йде про недостачу коштів, які спрямовуються на безпеку і оборону. Дивіться, у нас з вами, коли ми відкриваємо бюджет на 24 рік, дохідна частина бюджету стоїть 1,7 трильйона, видаткова 3,3. Тобто формально у нас дефіцит державного бюджету 1,6 трильйона гривень. Це всі соціальні видатки, які покриваються за рахунок макрофінансової допомоги, яку нам дають наші партнери. То, про що говорить Марченко, і то, що сьогодні є питанням, власне, розгляду можливості підняття податків, це невистачання коштів, оцих 1,7 трильйона на безпеку і оборону. В чому є питання? Питання в тому, що макрофінансова допомога не може використовуватися на війну. Тобто гроші із заробітних плат бюджетників, державних службовців, пенсіонерів, там, соціальних видатків, вони не можуть бути перекинуті на заробітну платню військовикам по одній простій причині. Це є пряма заборона наших партнерів. Тобто на війну ми можемо витрачати тільки ті кошти, які збираємо у вигляді податків і зборів. Тобто мова йде за те, що тих 1,7 трильйона на сьогоднішній момент є не вистачає, фактично потрібна сума на півтрильйона більше. Тобто в реальній дійсності 2,2 трильйони треба. Чому виникла така потреба і звідки з 1,7 трильйона вирос дефіцит на півтрильйона? Проблема полягає в тому, що на початку цього року у нас з вами на протязі 2,5 місяців не було воєнно-технічної допомоги від американців, і коштами, які мали би в кінці року, от зараз, починати спрямовуватися на грошове утримання вояків наших, фінансувалася закупівля боєприпасів і озброєнь.
На загальну суму 200 мільярдів гривень. Тобто це от вже ота сума, яка виникла додатково у вигляді потреби. Другий момент. Кожен додатково мобілізований, ну так і як і до цього раніше, обходиться державі в 1 мільйон 300 тисяч гривень на рік. У нас зараз активно йде додаткова мобілізація. Просто треба розуміти, якщо ми додатково мобілізуємо 100 тисяч людей, нам треба 135 мільярдів гривень з державного бюджету. Ті потреби, які виникли зараз, це потреби в додатковому фінансуванні цих людей, це потреба в додатковому оснащенні їх зброєю. Тобто кошти, які потрібні для додатково мобілізованих, власне, становлять оті додаткові кошти, які, власне, отих 300 мільярдів, там десь порядку 220, якщо не помиляюся, це кошти, які треба на закупівлю зброї для цих людей. Ну, тобто там є достатньо великі потреби, дійсно півтрильйона. І це так, ну, достатньо скромно. Тобто там були пропозиції більше. Якщо пам'ятаєте, з уст деяких народних депутатів звучала цифра навіть 700 мільярдів. Поки що на сьогоднішній момент, от, власне, обмежилися півтрильйонами, 500 мільярдами. І покривати їх за рахунок запозичень немає де і немає звідки. Ми ж з вами знаємо, що з 1 серпня ми досягли в реструктуризації українського боргу. І 60 мільярдів гривень, які теоретично мали би йти на погашення наших зовнішніх зобов'язань, тепер перепрямовуються, власне, на безпеку оборони. Що з останніми коштами? Десь грубо 170-180 мільярдів Міністерство фінансів планує додатково, окрім того плану, який є, запозичити на внутрішньому ринку через облігації внутрішньої державної позики. Як на мене, це дуже оптимістична ідея. Кожен вівторок Міністерство фінансів проводить аукціони по продажу облігацій. На сьогоднішній момент навіть той план, що вони мають, який був розроблений до цієї додаткової потреби, не виконується. А вони ще зверх того плану хочуть зібрати там 170-180 мільярдів гривень. Тобто це ще одна така тема, яка, напевно, буде вимагати додаткових джерел і, напевно, у вигляді податків. Ну і 140, 130, 122, 125, в залежності від того, які будуть ставки оподаткування, власне, планується залучити у вигляді додаткового податкового навантаження на українців. Чому я так говорю? Ми з вами весь час говоримо, це додатковий тиск на бюджет. Давайте ми будемо реалістами і давайте ми відверто подивимося на ті податки, які планується збільшити. Кінцевим платником оцих всіх податків є ми з вами. Тобто акциз З тютюна, з алкоголю, з паливомастильних матеріалів. Платимо ми. Воєнний збір з покупки ювелірних виробів там до 30%,
Автомобілів.
з автомобілів 15%. Так. Це що, бізнес платить? Я вибачаюсь. Ні, це платимо ми з вами. Навіть 1% з бізнесу воєнного збору бізнес все рівно перекладе в ціну товарів і послуг на нас. Чим в дійсності тут страждає бізнес? Він страждає так званими касовими розривами. Ну, тобто, що це означає? Він воєнний збір або всі останні платежі платить зараз, а відшкодування цих виплат він отримує тільки тоді, коли він продасть свій товар чи послугу нам з вами. Ну, тобто, оцей касовий розрив і дійсно хвилює сьогодні бізнес, що вони так сильно і переживають з приводу того, що і ще один момент, напевно, треба також сказати, збільшення вартості товарів і послуг зменшить загальний ринок власне цих видів товарів і послуг. Тому що чим дорожче, чим менше людей купляють. Другий момент. У нас з вами на ринку є імпортні товари, які конкурують з українськими. Якщо ви збільшуєте вартість українських товарів, безперечно, вони починають програвати в конкурентній боротьбі. Це також хвилює бізнес. Але ще раз повторюю, всі ті податки, які сьогодні пропонуються до встановлення, це податки на нас з вами. До речі, в тому переліку ще немає податку на додану вартість. Хоча, зі слів деяких народних депутатів, цілком імовірно, держава повернеться до розгляду, коли зрозуміє, що з інших джерел вона гроші недоотримує. Так от, податок на додану вартість – це в чистому вигляді податок на кінцевого споживача. Це податок на нас з вами. Чого сьогодні Міністерство фінансів податок на додану вартість обходить? Чому його немає по першій пропозиції? Вони ж як? Вони ж запропонували воєнний збір додатковий на ті сфери людської діяльності, де є гроші. Ну, тобто, купляючи новий автомобіль, ви в будь-якому випадку платите. Отримуючи дохід, з якого будете тепер платити не 1,5-5% воєнного збору, ви платите, ви маєте гроші. Операції з нерухомістю 5%, чи там 15%, чи там в залежності від того, яку ставку вони встановлять, ну поки 5. Це той сектор, де є гроші. Коли ми з вами говоримо про податок на додану вартість, це податок на всіх, на бідних, на багатих, на соціально незахищених, на інвалідів. Ну, тобто, ви йдете в магазин, у вас там замість 100 гривень 103 гривні, тому що з'явився додаткових 3% податку на додану вартість. Тобто тих 3% додаткових замість 20-23 будуть платити всі, в незалежності від рівня доходів того чи іншого громадянина. І це, безперечно, створить додатковий тиск на державний бюджет. Чому?
Ну, тому що оті соціальні видатки, які мають покривати збільшення податків, ну, їх треба ж звідкись платити, а платити треба з бюджету. Просто чому ще це є достатньо все з тими податками складно? Десь 2,5 тижні тому була прийнята бюджетна декларація на 25-27 рік. Ну, тобто у нас з вами формально середньострокове бюджетне планування, і уряд оголосив, що він збирається закладати в бюджет 25-го, 26-го, 27-го років. Так от, проблема полягає в тому, що в 25-му, в 26-му, в 27-му роках у нас з вами не буде індексації соціальних стандартів. Ну, тобто, інакше кажучи, мінімальна заробітна платня на наступних 3 роки збільшуватись не буде. Мінімальна заробітна платня – це основа розрахунку дуже багатьох платежів, заробітних плат. Це є, по суті, вона кореспондує з першим тарифним розрядом єдиної тарифної сітки. Тобто, якщо для держави є це механізм заставити бізнес збільшувати заробітні платні своїм працівникам. Якщо держава закладає, що вона не буде збільшувати мінімальну заробітну платню, бо немає з чим грошей платити бюджетникам, а саме від мінімальної заробітної платні формуються всі заробітні платні бюджетного сектору. Значить, соціальні стандарти заморожені, заморожені заробітні платні і в бізнесі також. До речі, яскравим прикладом є 23-й рік, у нас в 23-му році не підвищувалася мінімалка, і тільки 20% бізнесу підвищували заробітні свої платні своїм працівникам, попри те, що мінімальна заробітна платня була не без змін. 80% бізнесу заробітну платню не збільшували. Ні, можливо, вони збільшували десь якісь конверти, там сірий якийсь там спосіб оплати, але формально соціальні стандарти лишалися без змін.
Пане Олег, і ще стосовно бюджету на 25 рік, маю таке питання до вас. Ви раніше заявили, що, можливо, війна не завершиться в 25-му році, адже закладають великі фінансові видатки на безпеку і оборону. Поясніть нам, будь ласка, цю свою думку і чому ви так вважаєте?
Ну, знову ж таки, першоджерело – це бюджетна декларація. Тобто в бюджетній декларації уряд сказав, що він планує на безпеку і оборону у 2025 році виділити 2,2 трильйони. Тобто, інакше кажучи, от ми сьогодні маємо з вами 1,7, це те, що є в бюджеті, плюс півтрильйона грошей, які вони в будь-якому випадку зберуть з людей, Тобто маємо 2,2. Тобто саме таку цифру 2,2 трильйона уряд закладає в 25 рік. Ну, що це означає? Це означає, що рівень видатків на безпеку і оборону лишається без змін. А в якому випадку це є кардинально потрібним рішенням? У випадку продовження воєнних дій. Тому що, от дивіться, на 26-й вони там вже планують зменшення видатків на війну, але ще раз повторюю, щоб ми не мали з вами додаткових ілюзій. Це є все прогноз. Прогноз має іноді тенденції не справджуватися. І якщо війна не закінчиться в 26-му році, то загальний обсяг видатків на безпеку і оборону, по ідеї, ще й буде збільшуватися. Чому? Чому я, власне, про це говорю? Я вже сказав про те, що в нас заморожуються соціальні стандарти на наступний рік. Не буде індексації прожиткового мінімуму, не буде росту мінімальної заробітної платні, але, знову ж таки, в макроекономічному прогнозі, який закладається на 25 рік, стоїть інфляція в 10%. Що це означає? Що таке інфляція? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто, уряд передбачає, що в 2025 році буде проводитися збільшення цін на енергоносії для населення. Будуть рости ціни на продукти харчування. В середньому загальний ріст цін планується на рівні 10%. Для прикладу, зараз ми маємо інфляцію 4,8%. Тобто, коли ми беремо липень 23-го до липня 24-го. Тобто інфляція рахується рік до року. Тобто беруться ціни станом на липень 23-го, порівнюються з цінами на липень 24-го і дивиться, наскільки ціни зросли на протязі цього року. Так от, рік до року у нас з вами інфляція 4,8. На 25 рік планується інфляція 10%. Ну, для прикладу, ми інфляцію в 22-му році мали 27%, але тоді було, ну, ви бачили, що робилося з курсом, бачили, що робилося з іншими цінами. Причому абсолютно треба бути, ну, свідомим, що у нас реально на наступний рік підуть ціни на продукти харчування по тій простій причині, що врожай цього року буде набагато менше, ніж у 2023 році.
Пане Олег, ми будемо вам дякувати.
Ну,
Маємо вже обмежений час. Будемо вам дякувати за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре нагадую, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, а також слухайте «Маркер подій» щобудня о 9:15, о 16:15, а також о 17:15. І до зустрічі.